Вітаємо вас в студії SOVINYON LIVE. Це підсумки січня. Ремонт електрокабелю потужністю 10 тисяч вольт. Порив кабелю стався в мікрорайоні Схід. Служба електриків Комунсервіс відреагувала оперативно та на час проведення ремонтних робіт підключили мікрорайон до резервної лінії живлення. Після виявлення місця пориву кабелю працівники Комунсервіс спочатку зняли верхній шар дорожнього покриття та провели земляні роботи. Потім електрики замінили ділянку пошкодженого кабелю на новий. По завершенню ремонтних робіт спеціалісти сторонньої організації за допомогою електролабораторії провели діагностику кабелю, а потім дали дозвіл на його підключення. Також пізніше на місці проведення ремонту кабелю будуть виконані роботи з відновлення дорожнього покриття. 15 січня пішов з життя житель нашого селища Ілля Скуднов. Він тривалий час працював в правлінні кооперативу «Люстдорф» та мав досвід у питаннях газового господарства. Іллі було всього 45 років. Висловлюємо глибоке співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять.
Ого! Да нет,
не может быть.
16. 16? А ну, передай, какие ощущения были?
Я в шоке, короче.
Аварійна ситуація в мікрорайоні Совіньйон Дачний. Стався порив трубопроводу, який постачає воду до котеджів по вулиці Болгарська. На час проведення аварійних робіт було частково припинено водопостачання в мікрорайонах Совіньйон Дачний та Совіньйон Перший. Сантехнічна служба Комунсервіс в процесі ремонтних робіт замінила ділянку пошкодженого трубопроводу на нову. Після усунення пошкоджень водопостачання в мікрорайонах було відновлено. Нагадаємо, що комунальні мережі в Совіньйоні Дачному експлуатуються більш ніж 30 років. Вони потребують повної заміни. Чавунний трубопровід не витримує натиск ґрунту, внаслідок чого трапляються аварії, періодичність яких частішає. В січні служба електриків Комунсервіс провела планові ремонтні роботи вуличного освітлення на Чорноморському проспекті, а також на вулицях Совіньйона IV та Люстдорф. Працівники Комунсервіс поповнюють ряди Збройних сил України. В січні пішли захищати нашу країну ще двоє співробітників. Проте обслуговуюча організація продовжує працювати та в повному обсязі надавати послуги для комфортного проживання. Прохання до всіх мешканців, навіть тих, які тимчасово не проживають в Совіньйоні, з розумінням ставитись до скрутних умов та сплачувати комунальні платежі своєчасно. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.